Відродження взагалі не вимагає, щоб обов'язково було співфінансування в переважній більшості своїх оголошень. Як правило, ви можете писати, ну, я не беру зараз антикризову гуманітарну програму, тому що там дуже специфічні умови. В інших програмах фонду Відродження, як правило, це не є обов'язковою вимогою. Є додаткове фінансування? Чудово. Якщо немає, ви можете потенційно всі сто відсотків вашого бюджету просити від фонду Відродження. Це припускається. Це нормально. Це не злоякісно. Але якщо ви посилаєтесь, зрозуміло, якщо ви вносите, умовно кажучи, своїм волонтерським, волонтерською працею щось в цей проєкт, це одна ситуація. Якщо ви чітко посилаєтесь, що цей проєкт буде спрямований на фінансування проєкту, який сьогодні ми реалізуємо, там, я не знаю, з Юнайтером, наприклад, то надайте або лист підтвердження, що дійсно такий проєкт реалізується, або копію угоди просто, ну, сторінки відповідної, да, яка свідчить про те, що дійсно це стосується саме цієї діяльності. Якщо ви пишете, що там приватний підприємець, там, я не знаю, такий-то надасть вам п'ять тисяч гривень на придбання там якогось комп'ютера, наприклад, то надайте лист підтримки від цього приватного підприємця. Тобто це, що стосується не ваших власних внесків, а сторонніх внесків, будь ласка, підтверджуйте це якомога краще. Що стосується зауважень до бюджету проєктів, які тут бувають е, типові помилки. Ну, фонд Відродження з першого січня цього року перейшов на фінансування проєктів виключно в гривнях. І всі наші проєкти, всі бюджети складаються саме в гривні. Тому е, не припускайтеся використання, будь ласка, минулої, скажімо, нашої грошової одиниці, з якою ми оперували, це доларів США. Іноді це досі зустрічається, десь відсотків три-п'ять проєктів зустрічаються саме в доларовому еквіваленті, вони наводяться. Не треба цього робити. Далі. Е- м- якщо ви пам'ятаєте аплікаційну форму фонду Відродження, там чітко зазначено, що в кожному етапі проєкту має бути визначена сума, яка запитується на реалізацію відповідного етапу. Дуже часто організації забувають вписати суму по етапах. Чому це важливо? Наприклад, програмна рада наша вирішила підтримати проєкт, весь проєкт, але за винятком, скажімо, там другого етапу якогось. Ну, вважає, що він недоцільний, що він не актуальний і тому подібне. Нам значно простіше, умовно кажучи, рахувати, що ви закладали, які фінансові витрати на відповідний етап. Тому о, це технічне теж зауваження, однак воно теж потім викликає певні питання.
По, за вимогами фонду Відродження, витрати на оплату послуг приватних підприємців, суб'єктів підприємницької діяльності мають бути віднесені до категорії інші витрати, а не до категорії оплата праці. Ну, не знаю, як воно далі буде з цим податковим нашим кодексом. Ну, поки що, враховуючи чинне законодавство і тому подібне, саме не кидайте витрати на оплату послуг приватних підприємців в розділ оплата праці. Там, в цьому розділі, виключно ваші штатні співробітники, там сумісники і там люди, яких ви залучаєте на підставі договорів цивільного правового характеру на виконання певних там видів робіт. СПДшники – це п'ятий розділ, умовно кажучи, бюджету. Е- просто ну, відсотків п'ятдесят листів про внесення змін до бюджету проєкту потім стосуються якраз цієї помилки. Організації кидають все на оплату праці, потім кажуть, ой, а там же податки сидять в цій же сумі. А ми не хочемо. Ми хочемо якось менше, скажімо так, мінімізувати наші накладні витрати. І тому таким чином все ж таки потім просять перекинути відповідні витрати на п'ятий розділ бюджету, на інші витрати. Тому що потім зайвого цього листування не було, давайте, будь ласка, відразу звертайте на це також увагу. Завищені чи відсутні, відсутнє обґрунтування взагалі витрат на відрядження. Ми живемо в межах правового поля України. І якщо українське законодавство сьогодні передбачає, якщо добові є тридцять гривень на день, хочемо ми того чи не хочемо, більше ми давати не можемо. Просто іноді буває там двісті, п'ятсот гривень на день там на людину розраховують там е- якісь добові там і тому подібне. Ну, вибачте, але е, це завищене, штучно завищене, е, на що ми надавати фінансування не можемо. Більш того, іноді взагалі там дивні трапляються такі випадки, що, скажімо, внутрішній якийсь захід, а так організація таке враження, що просто заповнює всі клітинки, які там є в аплікаційній формі, і пише там якісь візові послуги і тому подібне. Ну, я не знаю. Поки для нас це не актуально. І слабка деталізація витрат на оплату послуг приватних підприємців та проведення заходів. Про що йдеться? В стандартній аплікаційній формі Відродження є, умовно кажучи, такі посилки, на що може бути надано фінансування. Наприклад, оплата послуг приватних підприємців пов'язані з загальною реалізацією проєкту. Є така фраза. Про що йдеться? Треба далі деталізувати. Наприклад, юрист там стільки-то, стільки-то, да? Там бухгалтер стільки-то, стільки-то. Дуже часто просто нічого там не вносять, просто суму тупо просто вставляють і все, і забувають. Просто оплата послуг приватних підприємців, спрямованих на реалізацію проєкту. На що, кому, навіщо? Ну, взагалі не, жодної деталізації немає. Те ж саме стосується заходів. Пригадую один проєкт, який до нас свого часу надходив від однієї Київської громадської, дуже відомої громадської організації, подала нам позаконкурсний проєкт. Це було десь два роки тому. Позаконкурсний проєкт, бюджет сімдесят п'ять тисяч доларів. А, ну, це так. Перше, що напрягло вже, це цей бюджет. Тому що, ну, зрозуміло, що такі проєкти дуже рідко фонд відродження, ну, ви бачите, да, обсяги фінансування, як правило, підтримують. А це ще позаконкурсний проєкт. Вони дуже рідко взагалі в такому форматі підтримуються. А тим більше захід ще через два дні. А те, це мав бути міжнародний певний захід, який з, за участі представників органів влади там і тому подібне, тобто, ну, достатньо такий великий захід. І е, в нас виникли спочатку питання до суми, але потім, коли ми подивилися вже бюджет, питань вже ніяких не було. Експерти відразу все... Рішення було ухвалено, можна було лише тільки подивитися на бюджет проекту. сімдесят п'ять тисяч були спрямовані, пропонувалося спрямувати на одну статтю витрат. Харчування учасників заходу. сімдесят п'ять тисяч доларів. Ну, фонд відродження не та структура, яка дає, е, займається розвитком громадянського суспільства через харчування. Тому зрозуміло, що такий проект відразу був відхилений. Я не знаю, як вони потім харчували учасників цього заходу, да? Но що є, то є.